Всім привіт від BeeAmina. А ну бистренько підписались, поставили лайк. Думаю, ноги не поламаю. Тест 145-го корпуса. Не ламається без металічних вставок. Нема металічних вставок ні під стамеску, ні під рамочки. Товщина стінок 40. Мене витримав. Можемо зробити тест криші. А це все тому, що дотримано лиття ППУ. Плотність та, яка завіряє продавець ППУ. Треба робити точні просчоти. Кому цікаво, зроблю відео, як виливаю. Пишіть в коментах, ставте лайки, підписуйтесь. Кришу не знаю як, підскажіть, як зробити тест. Можу завтра наїхати машиною.